Параграф двадцять дев'ятий. Листок складається з провідної тканини, основної тканини, шкірочки, ем, провідних пучків жилок. В жил... В жилків є не один, а один або декілька провідних пучків. Шкірочка розташована на поверхні листка та захищає тканини. Кутикула. Вона теж розташована на поверхні листка. Вона безбарвна клітина. Продихи. Продихи – це пара квасолоподібних клітин, продихова щілина. Вона обоє складається з продихова щілина є продихова щілина, вакуоля, вода, клітинна оболонка, хлоропласт, ядро. А в закритій продихи є вода, ядро, вакуоля, клітинна оболонка, хлоропласт. Коли є сонце або волого, сонячно, не дивлячись на це, продих, продихи можуть змінюватися. Основні тканини. Основні тканини є два: стовпчаста та губчаста. Стовпчаста може фотосинтезувати. Вона потрібна для, для тих рослин, яка має потребу багато сонця. Е, ті рослини, які потрібно багато сонця, вони можуть бути багато, а, а ті рослини, які полюбляють затінок, вони можуть бути відсутніми. А губчаста, вона не лише фотосинтезує, але й дихає. Рослини вранці від... Листки вранці відкриваються, починається фотосинтез, випаровування води, надходить вуглекислий газ і тим самим робиться кисень. Тому що вони, а ввечері, за того, що там закриваються продихи та інші клітини, кисень не надходить, вуглекислий газ там ще остається, тому що ввечері повітря трішки інше, холодне. Параграф двадцять дев'ятий закінчен.